Глядачі, всім привіт! Повертаюсь з другого ТО Mazda M X тридцять, яке друге по рахунку було проведено в Україні на її житті. <laughs> Це третє ТО. Сьогодні двадцять восьме жовтня, рівно два роки з того моменту, як цей автомобіль зійшов з конвеєру. І чому я їздив на ТО, точніше не ТО, не технічний якісь роботи, а технічний контроль, я б його правильно так, мабуть, назвав, тому що на панелі приладів і на бортовому комп'ютері вискакує попередження про те, що потрібно зробити техогляд автомобілю. Якби. Можна скинути цей параметр навіть з, без діагностики, без спеціального знання якихось там комбінацій натискання клавіш через мультимедійну систему це все робиться, але все-таки автомобіль на гарантії, нагадаю, вісім років гарантія на батарейку і сто шістдесят тисяч кілометрів пробігу, і сьогодні два роки виповнилося автомобілю. Від сьогодні він в мене вже не на гарантії, як це буває зазвичай за два роки і десять вісімсот шістдесят сім кілометрів пробігу з автомобілем нічого не відбулося. От абсолютно нічого. Приїхав на ТО, попросив зробити діагностику ходової, щоб на всякий випадок, поки автомобіль ще хоч і останній день на гарантії, але можливо щось виявлять та і полагодять. Влітку я помітив, що у цього автомобіля при їзді по суттєвим нерівностям, прям не такі на дорозі, а коли ти їдеш по бездоріжжю, там, на якому немає асфальту, щось торохтить під капотом. Як пояснили на сервісі, та й в інтернеті я вичитав, що у сі ікс п'ять, Mazda шість, ну і в принципі M X тридцять перейняла цей, скажімо так, досвід на себе. Є проблема з люфтом рульової рейки. Проявляється більше якраз таки в гарячу пору, коли зазори збільшуються, все розширюється, ну і люфт збільшується, по суті. Кермо не люфтить, а просто якийсь такий звук, наче щось не докручено під капотом. Просто, ну, бентежить, <laughs> скажімо так, і саме для цього я поїхав, попросив впевнитися, що там все добре, все прикручено. Діагностика ходової за десять, майже одинадцять тисяч кілометрів їзди по українським дорогам. Автомобіль їздить по поганим дорогам постійно, навіть по бездоріжжю, я б так сказав, тому що в мене в населеному пункті там десять відсотків тільки заасфальтовано. З ходовою все добре. Попросив прочитати параметр State of Health, але ні майстер-прийомник, який каже, що проходив тренінг по цьому автомобілю, ні їх діагност, електрик, сказали, що не зможуть, скоріш за все, цей параметр швидко знайти, <laughs> що, в принципі, не вдалося знайти і мені, тому що якось він реально тут захований. Діагностику універсальною я зайшов, зміг знайти State of Charge, це показник якби реального заряду батарейки, і він суттєво відрізнявся від показника на панелі приладів. Це дуже дивно, тобто, ну, якось десь щось у Mazda захований цей параметр, що, скоріш за все, його Не знайти, якби, або тільки дилерським обладнанням. Часу, тим більше сьогодні субота, на це не було. Ну і електрик сказав, що навряд чи, тому що пробували, не знаходили до цього, якби. Тому катаємося так далі на відчуттях. Автомобіль влітку показує двісті десять кілометрів запас ходу з вимкненим кліматом. Зараз на дворі от, плюс вісім, плюс одинадцять, це кінець жовтня, якби показує сто дев'яносто три з вимкненим кліматом. Два роки автомобілю, майже одинадцять тисяч кілометрів пробігу. Швидких зарядок практично не бачив. Весь час практично заряджається більше вдома, якби від розетки, тому я вважаю, що батарейка там ще має бути жива-живесенька. Ну, в принципі, все. Інформацію по заміні, рекомендацію по заміні оливи в редукторі, як зазвичай це буває для електромобілів, сказали, наберуть, скажуть пізніше, тому що у імпортера в списку якби обов'язкових робіт для цього автомобіля поки що даної процедури немає. Ну, нагадаю, що, наприклад, в Nissan Leaf і в більшості електромобілів присутній редуктор, в ньому раз на тридцять тисяч кілометрів або раз на три роки потрібно замінювати оливу. Ну, десь в мене два роки через рік, скоріш за все, якщо там ніяких рекомендацій не буде додаткових, то от якби поїду і зроблю заміну. Діагностика ходової і діагностика рульової рейки потягли на шістсот двадцять сім гривень. І що маю сказати, важливо, що ем ікс тридцять в Харкові обслуговують не всі дилери Mazda, а тільки на вулиці Гольдберівській. Дилер Mazda, вони також їх привозили з Німеччини на продаж в минулому році, я їх зустрів, якби. Тому якби і там ще важливо, вони в системі повинні мати авторизацію до обслуговування цих автомобілів. Це дуже важливо, оскільки автомобілі в тому числі знаходяться навіть в Україні, якщо вони куплені за кордоном, на офіційній гарантії Mazda. Тому тільки авторизований дилер може їх обслуговувати і давати якусь гарантію і так далі. Ну і власне я, щоб не втратити гарантію в першу чергу на батарейку, мало чого там за вісім років чи вже за шість років може з нею статися, щоб в мене були всі відміточки, що я відвідував офіційний сервіс, робив все як треба, і потім, якщо якісь проблеми будуть, скоріш за все, будуть вирішуватися від імпортера Mazda. Подивимось, такого досвіду ще немає, буду тримати вас в курсі. Якщо відео було корисне, інформація корисна, тисніть вподобайку. Свої думки, коментарі, враження, досвід лишайте внизу під відео, іншим людям також буде цікаво. Не забудьте підписатись на канал, якщо вперше на нього потрапили. І до нових зустрічей. Так, ну по рейці вже є перші результати. От я їду по нерівній дорозі, де раніше в мене стукало. Ну, зараз тихенько. Тобто, виходить, полікували те, що стукає. Хоча хлопці сказали, що така проблема Mazda шість і Mazda сі ікс п'ять розповсюджена, і ем ікс тридцять перейняла цю якби проблемку. От тут камінці якби дрібненькі. Тут завжди в мене стукало щось.
Зараз не чути. Допомогло. Набили оли... мастила якогось набили в рейку і все перестало, все тепер нормально. Дивина та й годі Mazda.